Україна втратила до 40% запасів прісної води.
Ми перевірили всі діючі скважини на показники безпеки, і навіть ті, які не були підтоплені або були розташовані дуже далеко від підтоплення.
По підрахункам фахівців, Україна втратила близько 10 тисяч тонн риби.
Заборона вилову в ході ліквідації наслідків стихійної катастрофи. Будь ласка, будьте обережні.
Екологічний стан Дніпра в значному ступені залежить від системної роботи рибовідтворних заводів.
Каховське водосховище тепер виглядає так. Через підрив російськими військовими Каховської ГЕС Україна втратила значний запас прісної води та живих біоресурсів.
Запаси прісної води Каховського водосховища практично вони зійшли. Україна втратила до 40% запасів прісної води. По підрахункам фахівців, Україна втратила близько 10 тисяч тонн риби, біоресурсів, в тому числі ракоподібних, молюсків. Це враховуючи ті прирост риби, який би відбувся на протязі року чи наступних поколінь.
Жителі низки міст, сіл та селищ України відразу відчули проблему з питною водою через те, що останні 70 років систему подачі води переналаштували на Каховське водосховище, говорить науковець Євгеній Корж.
Вся територія від Запоріжжя до Чорного моря – це і невеликі населені пункти, і такі, як і великі, як Нікополь, Херсон, Берислав, Марганець. У всіх цих містах є значна проблема з питною водою через Каховську ГЕС. Весь цей регіон зазнав значних змін після будівництва Каховської ГЕС. Тобто до цього були і ці міста, інфраструктура в них не була заточена на підтримання певного рівня води в Дніпрі. Після будівництва заснували зрошувальні системи, заснували водозабори, які підпитували всі ці населені пункти водою. І зараз ми бачимо, що як не стало Каховського водосховища, то, звісно, мільйони людей потерпають без питної води.
На Херсонщині влада у Бериславському районі почала бурити нові артезіанські скважини, аби вирішити питання з водопостачанням. З іншими проблемами зіткнулися комунальники затоплених районів, в тому числі з Херсона.
В ручному режимі регулюється рівень води в понизі Дніпра в районі Херсону. І із Запоріжжя подають воду в ручному режимі, вона на сьому добу доходить ця вода до Херсона. І дуже сильно впливають на пониззя Дніпра Припливні течії, в залежності від рози вітрів, від напрямку вітру, піднімається соляність води або, наоборот, зменшується.
Контроль якості питної води у Херсоні відбувається постійно з початку підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Перевіряється спеціалістами Держпродслужби.
Ми перевірили всі діючі скважини на показники безпеки, і навіть ті, які не були підтоплені або були розташовані дуже далеко від підтоплення. На особливому контролі зараз у нас ті скважини, які були дотичні до підтоплення. Наприклад, це ми беремо острів, якщо це місто Херсон, і інші територіальні громади, які також зачепила ця трагедія. Водичка перевірена, якщо де були які відхилення, над ними працювали відповідні комунальні господарства для приведення їх у відповідність. І після того, після заключного нашого дослідження, коли ми визнавали, що вода безпечна і якісна, вона подавалась людям як питна. Тому станом на сьогодні в нас контрольовано питне водопостачання.
Суттєвої екологічної шкоди зазнали водні ресурси нижньої течії Дніпра, куди з дна Каховського водосховища потрапили численні багаторічні промислові відкладення.
Непоправної шкоди зазнали водні ресурси нижньої течії Дніпра, це річки Інгулець, тому що за багаторічні донні відкладення, мулові відкладення після побудови каскаду Дніпровських ГЕС, в тому числі Каховських ГЕС, в донних відкладеннях відклалися внаслідок роботи промисловості, наше антропогенне навантаження, відбулись відкладення важких металів, хімічних елементів. Вони були всі таким швидким течією, швидким скидом води, збурені водою і в результаті як мулове відкладення, відкладення на берегах. Змінилася і флора, і фауна, і взагалі наявність біоресурсів під великим питанням по низі Дніпра, в лимані, тому що вимило кормову базу, вимило, вона пішла в акваторію Чорного моря, фітопланктон.
З початку теракту на Каховський ГЕС було оприлюднено розпорядження начальника Херсонської обласної військової адміністрації про тимчасову заборону виходу в акваторію водойм, купання, користування поверхневими водними ресурсами, вилову та продажу водних біоресурсів на території Херсонської області. Якщо минулого року в окупації в Херсоні стихійно продавалося чимало риби, то цього року на ринках її майже немає, а та, що завозиться з інших регіонів, то під контролем.
Контролюється нашою службою тим, що на ринках знаходяться наші лабораторії ветсанекспертизи. В великих торгівельних мережах також знаходяться лікарі ветеринарної медицини, які контролюють безпеку харчових продуктів, в тому числі і риби. А також створена відповідна комісія, яка працює сьогодні в напрямку боротьби з стихійною торгівлею, де самим головним ключовим моментом це є риба, її реалізація та якість та безпека.
Це вимушена заборона на вилов риби, говорить науковець Євгеній Корж.
Після затоплення було розмито скотомогильники, захоронення кладовищ, інші небезпечні об'єкти. А риба, вона їсть усе, що їй дадуть, звісно, може відбутись зараженням тих споживачів, хто її з'їсть, небезпечними захворюваннями. Одним з найбільш правильних та кардинальних методів запобігти цій ситуації було заборонити будь-який вилов живих водних біоресурсів з акваторії пониззя Дніпра.
Але попри заборону, інспектори Херсонського рибоохоронного патруля під час рейдів знаходять незаконні знаряддя вилову біоресурсів, затримують браконьєрів. Після деокупації правобережжя Херсонщини рибпатруль відновив роботу.
Виявлено заборонені знаряддя лову, а саме частикові ятері. Після закінчення рейду будуть складені відповідні адміністративні матеріали.
Проводить рибпатруль і просвітницьку роботу.
Заборона вилову в ході ліквідації наслідків стихійної катастрофи. Будь ласка, будьте обережні при вживанні риби в їжу та, будь ласка, дотримуйтесь правил любительського та спортивного риболовлі.
З новими правилами ознайомлення.
Херсонці із розумінням ставляться до заборони вилову риби, щоправда, науковці час скасування заборони або певних термінів назвати не можуть.
Розповсюдження вірусів та бактеріальної флори і фауни повинно відбутись очищення водних екосистем. За умовою сурової зими це може зайняти там рік. Якщо такий зим не відбудеться в найближчі роки, то бактерії дуже добре перезимовують і продовжують свою діяльність, скажімо так, з зараження водних біоресурсів.
Чимало біоресурсів з Каховського водосховища вимило в солону воду, де вони загинули. Постає питання їх відтворення. На Херсонщині після будівництва Каховської ГЕС було зведено рибовідтворювальні заводи у Новій Каховці та Голій Пристані на лівобережжі Херсонщини. Нині підприємство захоплено російськими військовими. Та виробничо-експериментальний Дніпровський осетровий завод на правобережжі. Він був під водою 7 діб, а зараз під обстрілами.
Осетровий завод щорічно забезпечував інтродукцію осетрових видів риб для збереження генетичного різноманіття, збільшення популяції осетрових видів риб. На жаль, протягом року завод знаходиться під постійними обстрілами з боку російських військових, що призвело до значних ушкоджень і уражень інфраструктури. А після підтоплення практично весь генетичний фонд осетрових видів риб було втрачено. Другий завод – Херсонський виробничо-експериментальний завод по розведенню молоді частикових риб. Він, як і осетровий завод, був створений як компенсаційний захід від втрати нерестовищ внаслідок зарегулювання Дніпра каскадом водосховищ.
Завод щорічно вирощує приблизно 8 мільйонів рослиноїдних видів риб, і це для екології Дніпра має дуже вагоме значення, адже цей рослиноїдний комплекс риб був обраний не випадково. Річ в тому, що саме ці рослиноїдні види риб, такі як планктоноїдні товстолоби, вони являються ефективними споживачами, які ефективно утилізують надлишкову органічну речовину, тобто таке цвітіння води, саме яке викликано водоростями і які являються основною поживою цих товстолобиків. Екологічний стан Дніпра в значному ступені залежить від системної роботи рибовідтворних заводів, які щорічно вселяють у пониззя Дніпра осетрових і коропових видів риб. Отже, їх відновлення і збереження має виключно екологічне значення для всієї Дніпровсько-Бузької естуарної системи.
Після перемоги перед виробничниками постануть потужні завдання, пов'язані із відновленням економіки та екології. Каховське водосховище заростає травою, там проходить лінія фронту. Екологи підраховують попередні збитки.
Обсяги збитків, обсяги наслідків негативних, вони досі ще уточнюються. Працює цілий ряд інститутів науково-дослідних, фахівців, які встановлюють наслідки для екосистеми України.
Херсонщина, український південь.